Привіт-привіт, діти! Сьогодні з вами вихователь Олена Дмитрівна. До нас в гості завітала лялька Наталка. Познайомтесь з нею. Наталка з друзями відправились до лісу та назбирали грибів. А тепер прохають нас трішки допомогти їм. Вони хочуть, щоб ми їм допомогли визначитися, хто скільки зібрав грибів. Скільки грибів у кошику в Наталки? Так, діти, правильно, один. Один гриб. А скільки грибів зібрали друзі Наталки? Так, друзі Наталки зібрали багато грибів. Правильно. Друзі Наталки взяли з кошика по одному грибу. Скільки грибів у кожного? Так, діти, кожен має один грибочок. А що слід зробити, щоб грибів знову стало багато? Правильно, гриби потрібно скласти до кошика. Діти, а зараз ми з вами розглянемо ялинку. Подивіться на неї уважно. Якого кольору ялинка? Так, ялинка зеленого кольору. Правильно. А що зазвичай росте на ялинці? Так, на ялинці ростуть шишки. Подивіться но, скільки їх, як багато. А давайте но ми з вами ліворуч від ялинки покладемо одну шишку, а праворуч багато. Зараз ми бачимо місце ліворуч від ялинки. А ця місцина праворуч від ялинки. Так виглядатиме одна шишка, яка знаходиться ліворуч від ялинки. А тут ми вже бачимо, де багато шишок, які знаходяться праворуч від ялинки. Тому, дітки, давайте ще разок. Скільки шишок праворуч від ялинки? Так, праворуч від ялинки багато шишок. А ліворуч, діти?
А ліворуч одна шишка. Діти, подивіться, а що це таке намальовано? Так, це їде потяг. А що має потяг? Так, він має вагончики, правильно. А ще що він має? Так, паровоз. Він є головний, який тягне усі вагони. Діточки, подивіться, малята на потязі відправились до зоопарку. На потязі. Скільки вагонів має потяг? Так, правильно, багато. Багато вагонів має потяг. А скільки паровозів має потяг? Подивимось уважно. Так, діточки, потяг має один паровоз. Правильно. А тепер давайте з вами пригадаємо, з ким ми сьогодні познайомились. А познайомилися ми з Наталкою, ось з цією гарненькою дівчинкою. Що Наталка з друзями збирали в лісі? Так, Наталка з друзями збирали в лісі гриби. Діти, у кого було багато грибів, а в кого один? Багато грибів зібрали друзі Наталочки, так. А один гриб зібрала Наталка. Все правильно, діти, молодці! На сьогодні я з вами прощаюся. Кажу вам до побачення та до нових зустрічей. Гарного вам дня!